Півроку тому Руслан Івасишин з Івано-Франківська переїхав до Хмельницького та знайшов прихисток у церкві «Благодать Христа». Вже кілька місяців чоловік опановує нову для себе професію – пекаря. Каже, випікати хліб навчився швидко.
Навчився так як від людей. Одні люди приїжджають, від'їжджають, навчився і я. І дякувати Богу, що виходить, свіжий, домашній. Головне дивитися, слідкувати за температуру, не ходити десь туди. Ну і там друге, там формочка, вон у нас є ще такий барабан, що дякувати Богу, що не руками, бо руками це було дуже би тяжко. Колись в селі руками пекли, а зараз барабан є вже набагато вигідніше, що вже майже тісто файне, легоньке, таке, що можна будь-що, і караваї, і булочки.
Випікання хліба – це один із методів реабілітації людей, які лікуються від алко- й наркозалежності, розповідає пастор церкви «Благодать Христа» Володимир Переймен. У рамках соціального проєкту на території храму в мікрорайоні Книжківці відкрили пекарню.
Зараз у нас 12 хлопців, от, ті, які трудяться, знаєте, поміняли своє життя з поганого от, на таке, скажімо, на таке правильному. Буває таке, що треба попрацювати і декілька днів без сна, без такого, щоб ну. І паралельно у нас тут є люди, які дійсно попали в трудні обставини, там, із-за війни, із-за Росії, із-за агресії російської, то живуть у нас тут теж різних категорій люди.
Завдяки соціальному проєкту допомагають не лише реабілітантам, адже готову продукцію безкоштовно відправляють військовим та роздають вимушеним переселенцям, які нині проживають на території церкви.
Зараз на цьому місці в нас проживають близько 24 людей, які вимушені переселенці, і також люди, які проходять реабілітацію, адаптацію від алко-наркозалежностей. Їдуть волонтери, кажуть, нам треба хліб, ми їм печемо хліб, скільки треба. І бувало таке, що в нас хлопці 4 сутки без зупину пекли хліб, тому що треба було 2000 хліба, і хлопці не спали ночами, але зробили це.
Майже рік проживає у церкві «Благодать Христа» вимушена переселенка із Нової Каховки Тетяна Олійник. Розповідає, тут її забезпечують усім необхідним.
Відносяться до мене дуже гарно, мені якби гріх жалуватися на цих, з ким я живу. Ну, харчі, що треба, мені дають, що треба, я гуманітарку одержую, получаю я пенсію і переселенчеські. Я сама собі приготую. Ну, є що дають.
Ірина Кондратюк, Ірина Салій, Данило Біга. Новини міста.